Пане Богдане, з вами хочемо поспілкуватися сьогодні про угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, загалом про Угорщину, адже останнім часом дуже часто він з'являється в медіапросторі. Все почалося ще із початку переговорів України із Європейським Союзом щодо приєднання, і тоді з'явилися одинадцять пунктів з вимог, на яких якраз Угорщина має настоювати для того, щоб прийняти Україну до Є С, і які б мала Україна виконати. Про те, чи варто нам ці вимоги виконувати, ми теж вас запитаємо. Але загалом згодом з несподіваним візитом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан приїхав до України, а вже вчора, як виявляється, без дозволу, без будь-якого схвалення з боку Європейського Союзу, Ради Є С, де Угорщина нині головує, він побував у Москві на аудієнції в диктатора Путіна і знову ж говорив і як в Києві, так і в Москві про переговори, про мирний план. Але якщо говорити загалом про позицію Угорщини і про ті одинадцять вимог, які висунула ця країна щодо нашого приєднання до Європейського Союзу, то, на вашу думку, з чого варто було би почати Україні і які аргументи варто було б наводити під час переговорів Угорщині, угорській стороні, якщо ці переговори, зокрема про вступ до Є С, розпочнуться?
Угорщина є членом Європейського Союзу, а також вона належить до НАТО. І очевидно, що Україна має зайняти своє становище щодо політики Угорщини, коли мова йде про московсько-українську війну. Треба визнати і констатувати як об'єктивний факт, що Угорщина не зайняла проукраїнської позиції під час московсько-української війни. Вона не оцінила цю війну як загарбницьку з боку Російської Федерації. І фактично Угорщина інтерпретує події московсько-української війни в руслі російської пропаганди. Це є об'єктивний факт, який треба визнати. Водночас Угорщина намагається бути не просто фактом, а фактором зовнішньополітичного життя і виходить з різноманітними ініціативами. Але якщо ви проаналізуєте всі ініціативи Угорщини, то вони фактично зводяться до одного – капітуляції України як незалежної держави перед Москвою. Всі їхні так звані мирні ініціативи передбачають лише одне – Україна повинна припинити військовий опір Російській Федерації А країни, які нас підтримують, <clears throat> не повинні надавати військову допомогу Україні. Очевидно, що коли Україна складе зброю або коли наші західні партнери припинять нам надавати військову допомогу, то це буде цілковита катастрофа для України з усіма наслідками для українського народу і української нації. Тому усі ініціативи е, нинішнього керівника Угорщини є антиукраїнські, вони шкідливі, вони йдуть в розріз із загальною політикою Європейського Союзу і НАТО, і тільки так і не по-іншому можна їх оцінювати.
Мгм. Ну, але якщо говорити про аргументи, які варто було би українській стороні е, називати та ставити перед угорською стороною, і що варто було б згадати з історії, і яким чином, чи змогли би ми таким чином дійсно відстояти наші інтереси?
Коли йдеться про історичний чинник е, взаємин між Україною і Угорщиною в контексті цієї війни, то він фактично присутній, він фактично є, так. Це треба визнати. Передусім йдеться про е, історію Карпато-Української держави, яка в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році фактично була затоплена е, угорською кров'ю. От коли ми е, дискутуємо із мадярами е, вже в контексті цієї війни, то цей історичний чинник обов'язково треба пригадати. От угорці перед тим, як виставляти нам свої вимоги, повинні чути і побачити, і відчути наші вимоги. Ми хотіли б пригадати угорцям Карпато-Українську державу, ми б хотіли пригадати е, е, бої за Карпатську українську державу на Красному полі. Ми б хотіли пригадати їм ліквідацію незалежної Карпато-Української держави і терор, який вчинила після цього угорська окупаційна влада, коли її війська силою займали Ужгород, Хуст та інші міста Закарпатської України. Це фактично був геноцид. Ліквідація Карпато-Української держави повністю на совісті е, е, угорців, які співпрацювали із німцями. При цьому е, жорстокість, яку проявляли угорці до українців, ну вона е, безпрецедентна. Тобто е, мадяри знищували українців тільки за те, що вони е, вважали себе українцями, тільки за те, що вони були причетні до Карпатської Січі чи організації українських націоналістів, і цього вистачало, щоб людей знищувати, садити в концтабори чи знущатися в концтаборах. Ми їм хотіли пригадати е, багато чого. Е, і це треба робити, але, на превеликий жаль, е, історичний чинник е, в політиці сучасної української держави ще не відіграє таку важливу роль, як він відіграє в політиках інших держав. От е, поляки, е, наприклад, чи ті самі мадяри, вони активно використовують історичний чинник у переговорах між собою, чи коли е, пред'являють претензії, чи відповідають на ці претензії. Ми, на жаль, цього не робимо. І коли Орбан приїхав в Україну, на мою думку, це була дуже добра нагода почати з ними переговори, пригадуючи їм події Карпатської України, пригадуючи їм цей геноцид і наполягаючи на необхідності вибачення, на необхідності моральних і матеріальних компенсацій за ті злочини, які вони чинили на українській землі. А отже, після цього починати переговори стосовно актуальних питань угорсько-українських взаємин в контексті війни, яка триває сьогодні між Москвою і Україною.
Пане Богдане, на вашу думку, то чому протягом тридцяти, більше тридцяти років незалежності українська влада ну, практично ніколи не піднімала питання окупації Карпатської України, питання участі якраз угорців на боці німецької, німецько-фашистської держави та, і, зокрема, тої самої Корюківської трагедії? Чи варто було би це теж нагадати Орбану і всім угорцям?
Не тільки українська влада, а й український політикум. Тут треба дивитися на це питання ширше. Ми взагалі не були підготовлені до історичних дискусій із нашими сусідами, оскільки питання національної пам'яті і історичної справедливості ніколи не було якимось важливим фактором в діяльності української влади чи в діяльності українського політикуму загалом. І це величезна проблема. Це такий, знаєте, ще один вияв, вияв, ще один із виявів комплексу національної меншовартості. Ми не вважали за необхідне пригадувати нашим сусідам ті злочини, які б вони чинили проти українців чи проти української держави. Ми або не знали своєї історії, або, знаючи її, соромилися. Ну, для прикладу, е, от, м, за кілька днів, одинадцятого липня, поляки будуть відзначати так звану Волинську трагедію. Так? От вони кожного разу згадують події тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині, трактують це як волинську різанину.
вшановують пам'ять жертв Волинської трагедії і таврують Організацію українських націоналістів і Українську повстанську армію. І вони це роблять вже багато років. І багато років український політикум і українська влада не мала належних аргументів, оскільки не знала своєї історії, для того, щоб давати конкретні відповіді на ці польські закиди. І в суперечках із поляками ми завжди програвали через незнання своєї історії або через небажання її інтерпретувати в інтересах української держави чи української нації. Те саме із взаєминами із е, угорцями. Е, Факт е, існування Карпатської України, як і факт її загарбання угорськими окупантами, це історичний і об'єктивний факт. Тому Україна вже давно у дискусіях із е, мадярами мала би фактор Карпатської України робити головним у своїх е, переговорах з будь-яких питань, починаючи з їхніх претензій на Закарпаття чи е, намагання е, деукраїнізувати е, Закарпаття, чи намагання е, е, зробити е, угорців як, як, якоюсь унікальною національною меншиною на території сучасної української держави. Але ми цим фактором не користувалися, ми або не хотіли це робити, або просто не знаємо своєї історії, що дуже драматично і трагічно.
Пане Богдане, ну але от стосовно цих поступок, які вимагає Угорщина від України, якраз щодо мови, освіти, політичного навіть представництва угорської меншини в парламенті, то як ви, як ви їх розцінювати і чи дійсно той факт, що свого часу Янукович надав частину таких прав, а згодом вони, можна сказати, були згорнуті, і це теж серйозний фактор в цьому плані, чи зможе Україна все-таки відстояти власні національні інтереси, зокрема на Закарпатті?
Зауважте стиль і манеру, в якій угорці намагаються пред'являти свої претензії стосовно Закарпаття. Це абсолютно такий хамський і агресивний стиль. Тобто вони намагаються Україну або залякати, або шантажувати, або вони серйозно вважають, що Україна – це така собі слабка держава, яка не може давати адекватної відповіді.
Усі їхні претензії є абсолютно безпідставні. Для того, щоб переконатися у цьому, треба поїхати на Закарпаття, зустрітися із угорцями, які там проживають, поспілкуватися з ними. І ви побачите, що всі вони не відчувають себе дискримінованими як національна меншина, чи в мовному питанні, чи в культурному питанні. Такого е, немає. Тобто угорці пробують е, вирішувати свої якісь внутрішньополітичні е, проблеми, зокрема це Орбан намагається робити, які він має в Угорщині із опозицією, за рахунок е, е, національних меншин, які проживають на території Закарпаття. Тобто він намагається е, бути святішим за папу Римського, показати, що дивіться, я е, б'юся, борюся і обстоюю інтереси е, невеликої групи етнічних е, е, угорців на Закарпатті і роблю це дуже відважно, дуже е, агресивно, тому, мовляв, голосуйте за мене. Хоча е, насправді е, ці претензії, вони суперечать як принципам Європейського Союзу, вони суперечать е, чинному е, українському законодавству, і вони не витримують критики, ну, з точки зору здорового глузду. Тому що Україна ніколи не погодиться на те, щоб зробити якусь національну меншину особливою. Е, бо тоді, коли, скажімо, ми підемо на поступки мадярам, тоді і е, ми повинні йти на такі самі поступки іншим національним меншинам, які проживають в Україні, там полякам, грекам. У нас багато національностей проживають на території незалежної е, держави. Е, що особливо е, мене дратує, що Угорщина це розуміє, Орбан це розуміє, вони це знають, але тим не менше вони таку агресивну політику проводять. Тобто вони вважають, що Україна зараз в стані війни, а раз вона в стані війни, то вона є слабка, а, а, а і слабкою країною можна говорити от з позиції хамства і з позиції такої агресивності. Тому наша відповідь має бути теж жорсткою. Ми повинні пред'явити їм передусім претензії історичного характеру. Хай нам, хай е, вибачиться Закарпатську Україну, хай нам компенсують ці е, матеріальні, е, духовні і культурні втрати, які ми понесли е, внаслідок агресії е, стосовно е, Карпатської України. І от тоді е, почнемо говорити з ним як рівний із рівними. Нам треба вчитися використовувати історичний фактор е, у сучасній зовнішньополітичній політиці.
А пане Богдане, ну але як ви не розцінюєте ось цей вояж Орбана після Києва до Москви і його зустрічі з кремлівським диктатором і ті вимоги, які, зокрема, Путін знову ж таки оголосив Орбану під час цієї зустрічі?
Візит Орбана до Московії, очевидно, послаблює антиросійську чи антимосковську коаліцію країн. Послаблює через те, що Орбан, країна якої головує у Європейському Союзі, своїм візитом до Москви робить Путіна і російську фашистську владу легітимною. Тобто, коли ще зовсім недавно ми говорили про те, що Путін диктатор, російська влада ізольована від зовнішнього світу, то такі візити, які робить Орбан, вони руйнують цю ізоляцію, вони легітимізують Путіна в очах світової спільноти як лідера, якому можна подавати руку, хоча насправді це є міжнародний злочинець. І все це робиться руками Угорщини і руками Орбана. Все те, що говорив Орбан під час свого візиту до Москви, нічого нового. Ті самі пропозиції, які зводяться до того, щоб Україна припинила збройний опір, а я вже говорив, що це буде означати на ділі. Це буде означати капітуляцію або розгром української держави. Тому особливо вникати в зміст того, що говорить Орбан, на мою думку, не треба, не слід, тому що там нічого нового немає. А от сам візит, він ну, для нас дуже болючий, тому що він легітимізує Путіна на міжнародній арені. Нам не вдається його ізолювати, нам не вдається його заблокувати і фактично зробити ізгоєм, яким він є і яким він має бути.
Пане Богдане, ну і ще тему одну хотіли б з вами обговорити, яку ви вже згадували, зокрема, це те, що дійсно за декілька днів в Польщі будуть відзначати чергову річницю Волинської різні, як вони називають, або ж Волинської трагедії. І дійсно хотіли б почути вашу думку, то але знаємо, що поляки якраз будуть вшановувати саме польських жертв цієї волинської трагедії. Натомість в Україні досі нема точної дати, коли варто було б вшанувати українських жертв цієї трагедії. На вашу думку, чому такої дати немає, коли вона мала б бути, і як загалом в цьому, в цьому плані мала би діяти і українська держава, українське суспільство, вшановуючи пам'ять жертв волинської трагедії?
Це справді дуже така складна сторінка в історії взаємин між українцями і поляками, але мені здається, що коли українці чують поляків, то поляки не чують українців у дискусії стосовно подій на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року. От все, що я б хотів побажати полякам, щоб вони зрозуміли е, істину, яку вони е, добре розуміють, але чомусь вважають, що цією істиною не повинні керуватися українці. Якщо поляки вважають, що е, вони мають свою правду е, щодо подій на Волині в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і їхня правда є абсолютна, однозначна, зрозуміла і сприймається усім польським суспільством, то так само вони повинні зрозуміти, що ми, як українська держава і як українці, маємо свою правду щодо подій на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року. І ця українська правда тримається е, і, е, на кількох е, об'єктивних історичних істинах. Е, перша істина полягає, що українці, зокрема Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія, вважали територію е, Волині невід'ємною частиною майбутньої української держави і готові були зі зброєю в руках захищати цю державу від будь-яких окупантів, в тому числі поляків. Другий аргумент е, полягає в тому, що е, події на Волині е, Українська повстанська армія і Організація українських е, націоналістів е, вела бойові дії виключно на е, території, яка вважалася територією, де проживали етнічні українці, і ніколи е, ОУН чи УПА не заходили на територію Польщі і не вбивали поляків на тих е, польських землях, які традиційно вважалися е, польськими. Тобто ми е, весь час е, воювали на своїй землі, і це наше споконвічне право. І третій аргумент, який е, є для нас самозрозумілий, і ми б хотіли, щоб цей аргумент почули поляки, що е, маючи свою історичну правду, як, е, поляки маючи свою історичну правду, е, ми повинні навчитися поважати цю історичну правду. От мені здається, що українці скоріше здатні зрозуміти поляків, а поляки повинні зрозуміти українців. І, можливо, не треба шукати якогось компромісу в цих подіях.
Треба просто сприйняти це як факт, що от є така правда, і ця правда належить полякам, але є і українська правда, і ми своєї правди зрікатися не будемо. Але в ім'я майбутнього, в ім'я московської загрози, яка є перед Україною і перед Польщею також, ми об'єднуємося, і для нас е, існування України як незалежної держави і Польщі як незалежної держави є абсолютним пріоритетом, і цей, і цей пріоритет ми готові захищати силою зброї. В даному випадку поляки допомагають нам, а коли треба буде, ми будемо допомагати полякам. От десь так треба трактувати ці події сьогодні.
Але на вашу думку, то все-таки чи має бути встановлена дата вшанування українських жертв Волинської трагедії, чи, можливо, всіх жертв Волинської трагедії?
Це вже наше домашнє завдання. Тут вже поляки ні при чому. Це ми повинні виконати це домашнє завдання, зокрема українські історики, українські вчені і політики шляхом наукових досліджень, наукових конференцій мають вийти з якимись пропозиціями, а потім Верховна Рада чи президент України це схвалить. Але, безумовно, якийсь день, якась дата має бути в контексті відзначення подій на Волині, оскільки ну, одинадцяте липня, яке відзначають поляки, ну, ми не можемо відзначати, тому що вони відзначають це в контексті свого бачення, своєї історичної правди, а й, і абсолютно не враховують український контекст, українські об'єктивні е, обставини, чи, як я кажу, українську правду.
Але, пане Богдане, знаємо, що за декілька днів на Підкарпатськ, на Підкарпатті, в Підкарпатському воєводстві Польщі, зокрема в гміні Домостав, має бути відкритий скандальний пам'ятник Волинській різні, так званої. Зокрема, багато міст в Польщі вже відмовилися свого часу встановлювати цей пам'ятник через те, що там, зокрема, на ньому зображена дитина, на, стромлена на тризуб, і, але бачимо, все-таки одна гміна знайшлася. То яким чином українська влада, український народ має реагувати на цей пам'ятник і на те, що він незабаром буде відкритий на Підкарпатті?
Оце те, про що я кажу. От не, поляки не хочуть нас чути, вони не розуміють е, і не відчувають, е, що е, коли питання історичної пам'яті є для них болючі, то вони також болючі і для нас. І ми це розуміємо, але ми вимагаємо такого ж розуміння і від них. Оскільки такого розуміння немає, то зрозуміло, що Україна має реагувати дзеркально і має реагувати адекватно. Ми повинні чітко заявити, що такі акції є недружні, що вони не сприяють українсько-польському порозумінню. І найголовніше, вони абсолютно є такими, які шкодять сьогодні як Польщі і Україні в контексті реальної загрози, перед якою опинилася сьогодні Україна, а завтра може опинитися Польща. Десь в такому ключі, в такому контексті, з таким змістом мала би бути, мала би бути наша реакція на оцей факт.
Пане Богдане, водночас цікаво вашу думку, то чи дійсно якраз історичний фактор не буде враховуватися під час переговорів щодо вступу України до Є С саме із Польщею? Свого часу знаємо, що деякі польські політики казали, що Україна з Бандерою не буде в Унії Європейській, то чи, зважаючи, зокрема, і на війну, яка триває нині в нашій державі, чи поляки все-таки не підніматимуть ось такі дражливі теми під час переговорів?
Ну, ситуація змінилася, до речі. Дивіться, війна сколихнула українське суспільство і примусила багатьох і багатьох українців замислитися над своєю історією, зрозуміти свою історію, побачити героїчні і трагічні сторінки цієї історії. І, на мою думку, ми сьогодні вже як нація і як держава в питаннях історичної пам'яті і розуміння своєї історії виглядаємо набагато краще, ніж ми виглядали до початку цієї великої війни. Тому нам не треба боятися дискусій на цю тему, які можуть виникати, коли Україна буде приєднуватися до Європейського Союзу чи до НАТО. Ми повинні бути озброєні відповідними знаннями, відповідними аргументами. І я переконаний, що ці знання і ці аргументи будуть сприйняті як поляками або іншими європейськими державами, в яких будуть виникати до нас питання.
Проблема не в тому, що нам говорять про український націоналізм, про Бандеру, Мельника чи Коновальця. Проблема в тому, що коли нам задають питання, ми ще донедавна не мали на них відповіді, а ці відповіді треба мати. Мені здається, що ми зараз більше підготовлені, щоб дискутувати на ці теми. У нас вже з'явилися аргументи, у нас вже є відповідні знання, і я не бачу в цьому великої проблеми. Тобто ми не будемо зрікатися своєї історії, ми не будемо зрікатися своїх героїв, але ми повинні спокійно, послідовно і наполегливо пояснювати нашим європейським партнерам, що насправді означає боротьба за свою незалежність під проводом ОУН чи під проводом УПА, і яка справжня роль і місце того чи іншого лідера у цій е, визвольній боротьбі. Нам нема чого соромитися за своїх героїв і за свою історію. Це сто відсотків.